Вітаю! Зараз ми подивимося місто Харків, що заважає закрити небо, поставити всі необхідні е, е, противоракетні е, зброю, яка П В О, яка буде захищати місто Харків. Чи є перешкоди, щоб повністю захистити місто Харків? Що заважає поставити всю необхідну зброю? Чи є якісь перешкоди, щоб Україні надали противоракетні зброю, яка збиває ракети? <clears throat> Місто Харків. Чи є перешкоди? Якнайшвидше. Дійсно, це відбувається зброя в таких невеликих кількостях надходить, і із, із-за цього йдуть такі перешкоди. Вийшло так, що як її мало, от вона надходить. Є спеціальна така зброя, яка нам необхідна, але її мало, і її ем, намагаються розставити, як ефект, найефективніше використати її, щоб був захист неба, але не, немає достатньої кількості. Дуже великі території, які необхідно захистити. І е, при, а, і повільно, повільне надходження, дуже довго чекати доводиться от цю зброю. А це робить ворог, це робить ворог. Він навмисно е, смикає оцих, в нього є люди, яких він смикає на прив'язі в нього, на поводку. І він їх смикає, щоб уповільнити. Заплачено великі е, хабарі. Я так бачу, щоб дійсно це в світі зроблена така Ворожа сітка. Він їх пригодував, прикормив і цим використовує, щоб повіль... якомога сповільнити от надходження цієї допомоги, яка нам дуже необхідна, без, бо це є наш захист. І він цим користується і, і вбиває людей. Прошу вищі сили, скажіть. <clears throat> Плата, щоб люди не відверталися від Росії, від дуже великі гроші заплатив, щоб люди не відвертались, бо багато людей в світі, які е, працювали в цих схемах, вони потікали. Але він їм все одно пообіцяв ще більше, ще більше грошей, ще більше грошей. Це схеми такі, заперечую, я хочу це все заперечити. Ой, щоб угу. Ніхто більше не... Так, це я все закриваю, заперечую. Ніхто більше не зможе. Заперечую також. Є вплив, ворожий вплив, заперечую. Ой. Взагалі на, на майбутнє вийшла дуже гарна карта. Е, попри все, щоб ворог не намагався, які б він не, не робив перешкоди, скільки би людям не платив е, хабарів і які б в нього там не були схеми, вони не спрацюють. Захист буде наданий. Це вже невідворотні процеси йдуть. <clears throat> Це перемога, і це неможливо зупинити. Ця перемога йде. І всі необхідні противоракетні комплекси і зброя для захисту, для закриття Харкова і неба від ракет буде, буде повний захист. І це також жовтень місяць. І о, Таке вийшло, що це взагалі в, в ем, ну, останні якісь можливості в Росії. Там дуже мало людей в світі, які погоджуються на ці гроші і на якісь, на якихось умовах збагачення. Це останні люди, дуже мало хто вже з Росією, ну, хоче мати справу. І прийде такий час, момент, коли все взагалі закриється. Росії ніхто не, не, не зможе вже з ними спілкуватися і не захоче. Це заперечую. Так що так, іде Верховний суд. В, в світі будуть засуджувати людей, вишукувати людей, які мали співпрацю із Російською Федерацією. Верховний суд. Так, більше нам не треба буде чекати на цю зброю. Вона буде приходити у великій кількості, прошу вищі сили. Отакі використовувались хитрощі. Це я заперечую також. Заперечую. Заперечую. Буде надано. Прошу вищі сили. Так, відкрита дорога, дякую. Якомога швидше приходить вся необхідна зброя для захисту неба Харкова. Так, перекриваю. Для захисту мирного населення від ворожих ракет. Прошу, відкрийте всі дороги, відверніть ворога. Намагався ворог із останніх сил, але захист прийде. І захист буде якнайшвидше.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше, щоб надійшла вся необхідна противоракетна зброя для захисту неба Харкова, для захисту мирного населення від ударів, від дронів, від ворожих ракетних ударів нападу ворога Російської Федерації. Прошу відвернути ворога і всі його плани зруйнувати. Всіх, хто працював, хто виконував ворожі домовленості, всі люди, які перешкоджали якнайшвидшому надходженню зброї захисту для Харкова. І прошу відвернути від ворога, викрити всі схеми. Більше ніхто не погоджується з, з Росією домовлятися, працювати на ворога. Відвертаю всіх. Прошу вищі сили надати весь захист. Ой, да буде так, да буде так, да буде так. Закриється небо. Буде все сказане, здійснене. Так що так, ворог не полишає надії <clears throat> перемогти, але він живе в ілюзії, його доля вже вирішена, вже він нічого не зможе зробити. Все одно буде захищено небо Харкова і взагалі перемога повна України. Так що так. Все, дякую за увагу.